Ола, народе, ви на каналі Нічна Воїтель. Що за...
Жахлива пітьма повернулась до нашого світу.
дві тисячі шістнадцятий? Схоже, часові дракони перенесли нас в найкращий момент того року, і нам знову прийдеться пережити напад Легіону. Але тепер навіть трохи краще. Отже, коротко для тих, хто пропустив чи забув. Ремікс – це режим ультрапришвидшеного доповнення для колекціонерів. Ви матимете змогу пройти весь контент Легіону як на актуалі та отримати майже всі його винагороди, але значно легше та швидше. Для цього режиму ви створюєте свіженького персонажа і викачуєте його у окремій часовій лінії. Неможливо створити тільки пробудника, тож вони так і залишаються без класового оплоту. Пояснюють цю часову лінію тим, що бронзові дракони та зграя нескінченних досліджують минуле нашого світу. Відтоді, як Blizzard випустили ремікс Пандарії, ремікс Легіону став лише питанням часу. Бо Пандарія – це було класно, але всі знають, що саме Легіон – це пік. Такої кількості найбажаніших трансмогів та маунтів немає жодне інше доповнення. І я думала, що спочатку нам дадуть Дренор ремікс. До речі, я досі вважаю, що це доповнення якраз розкрилося б найкраще саме в такому форматі. Але розробники не змусили нас чекати, і Легіон ремікс виходить уже ось-ось. Відмінностей від реміксу Пандарії доволі багато. Через те, що і оригінальний Легіон мав свої фішки, оплот для кожного класу, артефактну зброю для кожного спеку, локальні завдання, міфік плюс підземелля. Все це в реміксі Легіону теж працює. Але і в ключових механіках реміксу сталися зміни. Замість купи дейліків, як у реміксі Пандарії, дракони даватимуть завдання – нескінченні дослідження. Є загальні одноразові дослідження, десять світових квестів, зібрати моменти епохи, вбити десять босів у підземеллях, рейдах чи у світі і таке інше. Але щодня ви зможете обрати собі додаткове дослідницьке завдання за своїм смаком. Вбити демонів, політати, зібрати траву, пройти рейд, пройти кілька підземель, завдання будуть мінятися. Якщо ви будете грати щодня, то зможете виконувати одне завдання на день. Однак, якщо ви зробили собі вихідний, то на наступний день ви зможете зробити два квести і отримати заплановану кількість валюти. Накопичувати завдання так можна до шести днів. Скидатися вони також не будуть. Якщо ви взяли, але за цей день не пройшли квест, ваш прогрес зберігається і ви можете повернутись завтра. Також, на відміну від Пандарії, ми не матимемо додаткових каменів, ниток і не зможемо покращувати обладунки за бронзу. Основна валюта реміксу бронза тепер потрібна тільки для того, щоб купувати. А купувати є що. Всі сети з усіх складностей всіх рейдів. Маунти старі і нові, звичайні, рідкісні і суперрідкісні. Ви зможете однаково купити за бронзу. Тому витрачати її на покращення речей – це просто злочин. Іграшки, пети, всього дуже багато. Можна окремо відео зробити, якщо показувати все, що можна купити. Тож зайдете вже і самі подивитесь детальніше. Щоб скупити все, що є у вендорів, вам знадобиться вісім з половиною мільйонів бронзи. Окрім того, що можна купити старі, круті нові речі ще й можна заробити досягненнями та метадосягненнями.
Загалом після реміксу ваші колекції значно поповняться. Зовнішні вигляди артефакту та базових класових маунтів треба буде відкривати, як було на актуалі. Купити їх не можна. Також не можна буде отримати винагороди, які були за вежу магів, сезонне П В П та зовнішні вигляди артефактної зброї за П В П. Це так само залишається унікальним. А знаєте, де можна отримати все? У Kingston, бо у них є рішення для кожного геймера на будь-який запит. Для справжніх поціновувачів високої продуктивності вони мають новенький S S D Renegade G п'ять, який може видавати максимальну можливу швидкість, але він і вимагає відповідну потужну систему. А для тих, кому не потрібен суперкомп'ютер, але хочеться, щоб ігри та програми літали, є S S D K C три тисячі, один з найкращих на ринку, який закриє майже будь-які ваші потреби. S S D у Kingston топові, у нас вдома вони стоять на всіх компах, тож я завжди раджу саме їх. У мене, якщо що, стоїть S S D N V три M два на один терабайт. І ігри, і стріми, і монтаж – все працює миттєво. А за першим посиланням в описі ви можете обрати накопичувач під свої потреби. Переходьте та обирайте якісний S S D від Kingston. Дуже сподобалось, як блізи кумедно здихались муторної і непотрібної механіки з місіями класового оплоту, які, будемо чесними, були просто розтягуванням часу. Зараз мораторій каже, що ми повинні берегти свій час, тому весь цей кошмар ми просто скіпаємо. Артефактна зброя, яка була в Легіоні, знову з нами, але тепер нам дають її одразу ж, і прокачувати її набагато простіше і приємніше. Для цього використовуємо окрему валюту – нескінченна сила. Дерево талантів артефакту змінилося. Тепер кожна гілка має свою магію – природа, скверна, таємна магія, шторм, світло. І даватиме один активний талант. Прокачати можна лише одну гілку, але переключатися між ними можна без штрафів. Таланти гілок спільні для всіх класів. Щоб прокачати зброю повністю, вам знадобиться сто п'ятнадцять тисяч вісімсот сімдесят п'ять одиниць нескінченної сили. І ще п'ятдесят тисяч за додатковий легендарний талант «Безмежний потенціал». Легендарний талант пасивний, він збільшує вашу головну характеристику та витривалість з кожним покращенням. А покращувати цей талант можна безмежну кількість разів. Нескінченна сила падає звідусюди, як і бронза. Вбивство мобів, виконання завдань, локалки, рейди, підземелля, скрині, будь-яка активність дає вам обидві валюти. Так, наче нам мало приколів від артефакта. По всіх локаціях ми будемо знаходити обеліски, спотворені часом. Вони клікабельні, і взаємодія з ними дає нам якісь тимчасові ефекти. В звичайному режимі світу вони мені траплялись доволі рідко. В основному з'являлись після вбивства рарників, і то не всіх. А от у героїчному режимі світу вони трапляються постійно і всюди. Героїчний режим світу можна увімкнути самостійно на консолі. Це посилює ворогів і ускладнює ваше життя, але і збільшує винагороди, які ви отримуєте у відкритому світі. Вимкнути його можна через ту ж консоль в будь-який момент. Ніяких штрафів, тільки заохочення його таки вмикати. Третя валюта не зовсім і валюта, але знаходиться в цьому розділі. Нескінченні знання. Збирається досягненнями. Чим більше назбирали нескінченних знань, тим більше вам буде падати нескінченної сили для покращення артефакту на всіх ваших персонажах реміксу. Але максимальна кількість тридцять шість. Все, що буде збиратися зверху, конвертується в бронзу. Завдяки цьому кожному наступному вашому персонажу буде легше і швидше качатися.
Кожний ваш викачаний персонаж пришвидшує прокачку наступного. Тому, твінководи, активуємося. Викачаного персонажа вісімдесятого рівня можна в будь-який момент перенести до головної часової лінії. Не треба чекати кінець івенту, як було у Пандарії. Загалом Legion Remix – це контент майже для всіх. Звісно, колекціонерам в першу чергу, але для затятих ключників, якщо надоїло в актуалі, можна походити в ключі в реміксі. Так, тут теж буде система Mythic Plus. Та якщо згадати, як весело і без проблем пробігалися Mythic рейди в Пандарії, то і підземелля у міфічній складності, скоріше за все, будуть веселим забігом, ніж викликом. Взагалі, ремікс – це про швидке, веселе проходження з супер-мега сильними персонажами без нудного балансу. Сподіваюсь, що і Mythic Plus, і в рейдах буде такий самий досвід веселого імбалансного божевілля. Та трохи фірмового почерку блізів все ж є. Контент Легіону в реміксі буде відкриватися поступово по фазах. Рівень речей не буде змінюватися з фазами. Ви одразу зможете отримати максимальні лахи та займатися фармом валют. Перша фаза виходить разом з патчем одинадцять два п'ять восьмого жовтня і відкриває базовий контент Легіону та перший рейд Смарагдовий кошмар. Друга фаза двадцять другого жовтня відкриває сюжет Сурамару та компанію нечароджених з новими світовими квестами. Також тут з'явиться мега-підземелля повернення до Каражану, рейд випробування честі та рейд Цитадель ночі. Третя фаза п'яте листопада, квести на розколотому острові, моє улюблене підземелля Собор Вічної ночі та рейд Гробниця Саргераса. Четверта фаза дев'ятнадцятого листопада. Летимо на Аргус з його підземеллями та рейдом Анторус Палаючий трон. П'ята і остання фаза відкривається третього грудня. Я прогнозую, що ця дата співпаде з виходом патчу одинадцять два сім, який стане пре-препатчем опівночі, і, можливо, саме тоді нам стануть доступними будинки. Так, блізи казали, що вони з'являться з обмеженою кількістю наповнення раніше доповнення. А з огляду на те, що в файлах реміксу були знайдені вендори хаусингу, і навіть в прев'ю патчу вказано більше нагород на цій фазі, можливо, ми зможемо увійти в свій будинок і почати облаштовуватися не у препатчі, а навіть раніше. Кінець реміксу Легіону планується на двадцяте січня, тобто остання фаза буде тривати аж півтора місяця, щоб всі встигли точно назбирати на все, чого хотіли, та позакривати досягнення. Та мені ок таке поступове відкриття контенту. Воно і не сильно розмите в часі, але і не все одразу. Якраз щоб пройти по основних моментах і не отримати ефект Вінсента Веги. Ремікс доступний всім, хто має підписку. Тож навіть якщо у вас нема купленого актуалу, ви зможете пограти в Легіон. Нюансів цього разу дійсно набагато менше. Блізи прибрали непотрібні механіки, які були тягарем і в оригінальному Легіоні, і в реміксі Пандарії. Це чудово, бо такий режим і повинен бути максимально вільним, щоб сконцентруватися на фармі бронзи та ачівках. Момент подяки моїм патронам, спонсорам на Ютубі та тим, хто робить донати на стрімах. Ви неймовірні, і ваша підтримка надихає мене щодня. Особлива подяка Володимиру Вітьману та цим чудовим людям за потужну підтримку. Приєднатися до них та підтримати канал можна за посиланнями в описі та кнопочкою «Спонсорувати». Дякую вам!
Тож, ось такий коротенький огляд всього, що чекає на нас у реміксі Легіону. Ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, пишіть в коментарі, що для вас must-have в цьому реміксі, що обов'язково будете купляти в першу чергу, а у мене на сьогодні на цьому все. До зустрічі на стрімах та у наступних відео. Слава Україні!